Я довгий час мовчала, але я хочу вже це припинити. І сьогодні я вже не хочу продовжувати грати. Я хочу жити справжнє своє життя. Якщо ви теж носите в собі секрети, то обов'язково залишайтесь, і це буде відео дуже корисним для вас. Вітаю! Мене звати Ксенія, я трансформаційний коуч, змінюю своє мислення, допомагаю в цьому каналі, на який рекомендую підписатися, змінити ваше мислення і таким чином змінити життя для того, щоб кайфувати від нього і отримувати насолоду. І сьогодні я хочу вам розказати 5 своїх секретів, які робили моє життя некомфортним і що я змінила, щоб почати насолоджуватися своїм життям. Тож підписуйтесь на канал, переходьте в телеграм-канал, там ще більше корисної інформації. Мій перший секрет – це секрет, який притаманний багатьом. Я роками жила з відчуттям, що я не справжня, що все, що я досягаю, це не через талант чи працю, а просто випадковість. Мені казали, ти така сильна, така впевнена, така розумна. А я лише посміхалася і кивала. І всередині мене постійно крутилася думка, якби ви знали правду. І цей синдром самозванця завжди був поруч зі мною. Боялась, що ось-ось і все розвалиться, і вони всю правду дізнаються. <laughs> Я боялася помилятися, боялася, що мене перестануть поважати, бо я завжди перевиконувала, завжди доводила, завжди прагнула бути трохи кращою, ніж вчора. Не тому, що хотіла рости, а тому, що не хотіла впасти. А всередині вже була втома, така постійна напруга і сором за свою невпевненість, і що треба все краще і краще бути сьогодні, ніж учора. Тобто синдром самозванця – це коли навіть найреальніші досягнення здаються випадковими, коли ми не можемо прийняти власну цінність. І на цьому фоні у мене почала з'являтися маска ідеальної. З дитинства в мене був шаблон. Щоб тебе любили, ти маєш бути хорошою, зручною, комфортною, робити, як тобі кажуть, і не перечити. Не заважати, не конфліктувати, не проявляти своїх емоцій і, не дай Боже, щось сказати, що перечить комусь. І не так, як прийнято казати. І я вивчила цю роль досконало. Завжди усміхалася, завжди готовність допомогти, завжди все добре, навіть коли всередині все кричало. Я боялася злитися, боялася матюкатися. Хтось подумає, що я вже все, перейшла всі межі. Тому я навчилася ховати злість, сором, сум, втому.
У мене були дні, коли я плакала. Нікому про це не розповідала, бо я ж сильна. А через 10 хвилин «Привіт, як справи?», виходила в прямий ефір. Я носила цю маску, маску тієї, яка справляється, яка завжди в ресурсі, але насправді здувається кожного дня. Маска ідеальної – це не лише про перфекціонізм, коли ми все хочемо зробити якнайкраще. Це просто страх бути не такою, якою тебе очікують побачити. Це про втрачену автентичність. І, звичайно, від такої маски ми щоденно втомлюємося, бо ми такими насправді не є. Як щодо провалів, я нікому не розповідала. Мені здавалося, що помилка – це взагалі буде ганьба. Що провал, якщо хтось дізнається, що в мене щось не вийшло, це взагалі крах буде. Якщо щось не виходило, я просто про це нікому не розповідала, ні з ким не ділилася і робила вигляд, що нічого не відбулося. Просто робила все заново, видаляла помилки і знову по-іншому робила. Але про свій шлях, який я пройшла і який я отримала результат, я собі не дозволяла аналізувати і нікому про це не розповідала. І не дозволяла собі відчувати поразку. Але допоки я не зрозуміла, що поразка – це сила, саме це досвід. Якщо я не покажу своїх падінь, це великий досвід. І суспільство нас навчає показувати тільки успіх, але саме через чесність про поразку ми справжні. Ми людяні і ми зрозумілі, бо ми не ідеальні. І поразку отримувати – це нормально. Четвертий секрет – те, що я вміла проживати життя інших. Я вміла підтримувати, вміла надихати, була тією, хто завжди поряд. Але коли всі розходились по своїх мріях, я залишалась одна. Я зрозуміла, що я просто не знаю, куди йти, бо я жила чиїмсь життям, я вкладалася в інших, в їх цілі, проекти, їх бажання, бо це давало мені сенс. Я думала, що я буду корисною для них. Але в якийсь момент я спіймала себе на думці, а чого хочу я? І я не знала відповіді на це банальне питання. Стало страшно, наче ти стоїш перед дзеркалом і не впізнаєш себе. Я сиділа в тиші, без телефонів, без людей. Я створила той простір, де я почала потрошку прислухатися до себе і розуміти, чого я хочу. Це не було одразу $1 мільйон Це просто попити каву в тиші, теплу каву <laughs> в тиші. Часто ми стаємо підтримкою для інших, втрачаючи себе. Це боляче. Прокинутися і зрозуміти, що ти не живеш своїм життям і що ти не знаєш, що ти хочеш, ким ти хочеш бути, що ти хочеш робити. Але це велика точка росту. І п'ятий мій секрет полягав в тому, що я порівнювала. І я порівнювала не себе з собою, як я зараз це роблю, а я порівнювала себе з кимось іншим. І це той самий момент, коли найважче дивитися на інших, у яких є досягнення, і ти думаєш, що у них наче виходить. І відчуваєш, як все всередині стискається. Але я робила вигляд, що мені все одно, що я вище цього, хоча насправді було дуже боляче. І не тому, що я зла якась, а тому, що бачила в них те, чого не дозволяла собі. Я заздрила тим, хто був сміливий, хто дозволяв собі бути гучним, яскравим, занадто. І почала робити те, <laughs> що мені наче не подобалося в інших людях. І я почала на них дивитися як дзеркало. І почала робити те, за що я себе з ними порівнювала. І я в якийсь момент зрозуміла, що порівняння – це не про них, це про мене, це про мої нереалізовані бажання. І я почала їх використовувати як джерело і бачення шляху, куди я хочу йти. Поділіться в коментарях, чи ви з кимось себе порівнюєте і про що це вам каже. І коли я перестала ховати всі ці частини себе, почалося справжнє життя. Воно не ідеально, воно просто природнє, яке я хочу жити. Мені можна злитися, мені можна помилятися і не вибачатися за це. Бо це мій досвід, який привів мене в цю точку, де я зараз знаходжусь. Тепер я вибираю себе, свої мрії, свій голос, і я знаю, навіть якщо в мене буде провал, то я вже не буду втікати сама від себе. Якщо ви хочете практичні поради, як впоратися з синдромом самозванця, як трансформувати заздрість, як перестати порівнювати себе з іншими, як навчитися відчувати себе достатніми, то запрошую вас в телеграм-канал, саме цими практиками я там і ділюся. Пам'ятайте, що ви не одні, ми всі проходимо ці етапи. Але є хтось застрягає в них і не дозволяє собі дійсно по-чесному подивитися на ці сторони. А є хтось дійсно, як я, наприклад, змогла важко, але цей шлях можна пройти однозначно.
Це лише початок. Коли ви бачите, це вже ваш початок. Варто тільки почати діяти. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було корисно, ставте лайки. Не забувайте підписуватися. І рада вас буду бачити в наступному відео. Бувайте!